Жінок перестали цінити. Саме це являється проблемою нашого сьогодення. Чоловіки, як ті пси з язиком висолопленим, бігають за сіськами, за жопою. Медіапростір, який максимально насичений сексуалізованим контентом. Хочеш, не хочеш, дивись, завищені вимоги до фігури жінки для того, щоб ганяти її в вічну депресію, посадити її на вічну дієту. А потім у нас проблеми з народженням дитини. А як їх не буде, якщо робота статевої системи жінки в великій кількості залежить від відсотка жирової тканини в організмі, а їй всіх усюд кажуть: худни. Жінки, які з всіх усюд стараються наздогнати всі тенденції моди, косметології, використати на собі всі можливі препарати задля того, щоб просто бути конкурентною серед всього. Серед цього всього криється глобальна проблема. Цінність жінки не в її надутих губах, вирівняному волосю, ламінованих брівках, а цінність в тому, щоб залишатися жіночною в цих умовах постійної конкуренції. І я вам, дівчатка, точно гарантую, що прогулянка протягом однієї години в день в поєднанні з прослуховуванням розвиваючої, наукової, духовної інформації вирішить дев'яносто відсотків проблем з косметологом. Перестати курити одноразки, перестати вживати алкоголь, почати займатися спортом, відмовитись від токсичних друзів. І ось ви позбавилися п'ятдесят відсотків проблем. Я скажу зараз банальну фразу, але найголовніше завдання для чоловіка і для жінки – це створення кращої версії самої себе, працювати, вдосконалювати себе, створювати максимально комфортні умови для свого існування і побудувати міцну сім'ю. Кожна година, яка була потрачена вами на непотрібну компанію, на непотрібних людей, на шкідливі звички, це година часу, яку ви вкрали в самих себе, щоб стати кращою версією себе.